двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Один з найбільших днів в році і один з перших днів, що було, бачите, яке небо. Ну, вранці були хмари, вдень трошки були проходили хмарки, але хмар було дуже мало. Хмар було дуже мало. Зняли ми сьогодні більше, ніж сорок два, більше ніж сорок дві кіловат години. До, до вечора може бути до сорока п'яти ще набігти, я там вже не додивлявся. Щось тут ми рили, щось там робили. Частково вже ми показували, ще частково буде цікавий сюжет про заземлення. Про це ще я не зняв, ще, ще не зняв. Тут я тільки сьогодні хочу показати. Зараз вісімнадцята сорок три, там десь вісімнадцята сорок п'ять. Ще генерує наше, наше поле, ну там два поля запаралелених. Ще генерує на даний момент тисячу ватт. Там навіть з хвостиком. Ще один кіловат. Ну там, бачите, процеси тут йде. Ще цей провід ще буде колись під'єднуватися, потім, може, теж розкажемо, що це за провід, але це не, не, не сонячний, це буде мережевий провід. Сонячний вже зроблений. Сонячний вже зроблений, інвертор винесений на вулицю. І для тих, хто казав, що не можна нагріти панелі, бо чоловік не розуміє, що він робить, панелі не для того. Зразу скажу, цей термометр треба калібрувати, на великому цьому він обманює, там десь біля дев'яноста п'яти градусів є, ну десь до десяти градусів на такій температурі він обманює. Дивимося, це верх теплоакумулятора, нижче, нижче і самий низ, майже вісімдесят градусів, тисяча триста літрів. В бойлерчику нашому дев'яносто один градус. Давайте, хейтери, пишіть, Борис не розуміє, що сонце не так треба використовувати. А я вам покажу людей, які користуються сонячними колекторами і зрозуміли, що це не те, і хочуть ставити, переходити на панель із колектора, з дорогого вакуумного, із трубочок переходити на панельки. Так що думайте, що <clears throat> не ви, не ви самі розумні. Ми пробрали всі варіанти, і інвертор тут ні до чого. Інвертор — це інша тема. Електростанція для, електро, електрич-, для електроприладів — це зовсім інша тема. Для нагрівання води поки що кращого не придумано.